Біля мами квочки, мов малі клубочки, бігають завзято жовтенькі курчата. Але що це? Тихо, буде мамі лихо, кіт Мурась чатує, на курчат полює. Підібравсь близенько і приник ж тихенько. Але квочка мама Мурася вже знала. Щоб не сунув навіть й ніс, клюнула кота у хвіст. Ось тобі й поживу мав, тільки п'ятами кивав. Запитав індик курча. Покажіть, де ж ваша хата? А вони кричать гуртом: У матусі під крилом. На ніч ми туди ховаємося, теплим пір'ячком вкриваємося. І нам сняться сни казкові, мальовничі і чудові. Кво-кво квокала зраненька, квочка курочка рябенька, закликала всіх курчат на прогулянку у сад. І курчаточка маленькі бігли втішені до неньки, гамір радісний та крик зворохобив весь курник. Старші кури й півень, звісно, пташенят сварили грізно. Угамуйтесь, дітвора, бути чемними пора. Враз розсердилася квочка. Нащо їм сидіти мовчки? Як безмовно, поясніть, зможуть цей пізнати світ. Замість того, щоб сварити, пташенят потрібно вчити. Всі малими ми були, краще б ви допомогли. Кури стихли, заніміли, мабуть, справді зрозуміли мудрість слів її сповна. Мала рацію вона. Дітки, скажіть мені, будь ласка, якого по кольору наші цеплята? А скільки у них лапок? А скільки крил? А який у них дзьобик?